Пане Олеже, говорячи от про е, те, що у нас найцінніший ресурс – це наші люди, і говорячи про те, що відбувається на фронті, е, вже, ну, принаймні російські пропагандисти та і Діпстейт сказав, що росіяни вже знаходяться в Селідовому, е, наш Генштаб ще поки це офіційно не підтверджує. Ну, ось тут питання про шляхи відступу. Якщо раптом, ну, нам доведеться відступати, чи є у нас шляхи відступу, тому що, знову ж таки, щоразу наголошують на важливості життя кожного солдата та кожної, кожного медика, але самі солдати кажуть, що інколи лишається, ну, от реально як тонка стежка для того, щоб відступати.
Дивіться, в чому проблема. Лінії відступу, можна про них говорити, коли у тебе за спиною знаходяться такі самі позиції. Називаються вони там друга, третя, четверта лінія оборони. Їх зараз, як мінімум, мало б бути, ну, три-чотири, ну, три точно. Причому таких самих, забетонованих, з мінними загородженнями і так далі. Просто такі самі позиції, але свіжі, не розфігачені артилерією і так далі. Тоді можна говорити про якісь відступи і що є кудись відходити. Зараз цього немає. У нас е, нульова, нульової лінії оборони здебільшого не існує. Вибачте, те, що у нас люди головами ловлять снаряди, це не лінія оборони. Не можна це так називати. Це людський ресурс займає оборону. Це основна проблема. Тому що відступати, знову ж таки, говоримо ми про Селідово теж, або інший якийсь напрямок, нема куди відступати. Це наша основна проблема. І е, з військової точки зору ворог цим користується, і коли нам нема куди відступати, ворог може вийти на оперативний простір. Ну, як було з тим же Покровськом. На Авдіївському напрямку ворог вийшов на оперативний простір і почав просто, е, ну, визначення бліцкріг, думаю, підійде. Просто почав окуповувати пункт за пунктом, тому що не було за ну, можливості за щось е, зачепитися. Це, ну, слухайте, це величезніша просто проблема, яку треба визнати, і ці підходи нарешті треба міняти, бо ми ж це проходили у двадцять другому році, зустрілися дві армії наступу. Ну, бо ті і ті не можна було говорити про те, що хтось може думати про оборону. Слава Богу, так сталося, що більше все ж таки в результаті, хоча окупаційна війна е, почалася наступом Росії в двадцять другому році, в лютому, е, ми переломили цей хід і, по суті, вже з березня, з кінця березня розпочали широкомасштабні наступальні дії, які тривали майже по всім напрямках тодішнього фронту, який був набагато більше. І потім це закріпилося і зіграло спочатку злий жарт з ворогом. В двадцять третьому році, в двадцять другому, двадцять третьому році, Харківський контрнаступ в двадцять другому році, Херсонщина. Бо ворогу не, не модно було ж в обороні бути. Ні хрена не готували, не модно було, отримали по зубам.
Тільки нюанс в тому, що ворог зробив роботу над помилками. Ми її побачили в двадцять третьому році е, на півдні, на тому ж Роботиному, де, в принципі, були сили, все було. Але там ми зустріли бетон, міні-загородження і стільки ліній реально підготовлених позицій, які можна назвати позицією навіть чимось більшим. Це прям серйозні фортифікації. Коли ми говоримо слово фортифікація, то були фортифікації. В результаті нам вдалося, ну, на, там, зайняти Роботино і далі просуватися було просто нереально. З тими втратами, які були, і з тим рівнем оборони, який був у ворога. Тобто, прямо вам зараз пояснюю, що ворог ці висновки зробив, хоча б на фронті. Що граємося зараз ми в двадцять четвертому році? А ми граємося в те саме. Ми ж ніяка армія не оборони, ми в Криму вже. Ми армія перемоги і так далі. Це, вибачте, це абсурд. Так не можна робити, це виглядає як шапіто. Кого ви намагаєтесь е, обдурити? Ворога? Смішно. Людей в країні? Смішно. Військових? Ну, і смішно, і грішно таке робити. Тому кажу ще раз, тут собі треба сказати просто про дві речі, що ми маємо зараз з оборони вийти в активну оборону хоча б, і про те, що ми, у нас в обороні величезні проблеми і потрібно змінювати підходи в управлінні, в мотивації, в війську і так далі.
Мгм.
Поки що ми із-за цього реально маємо, ну так, неуспіхи. Ми програємо зараз на фронті.
Мгм.
Вибачте, це суха аналітика.
Про е, певні зміни підходів хочу також з вами проговорити. Відбуваються вони чи ні. Знаємо, що нібито е, планується таки дозволити військовим переведення з однієї військової частини е, до іншої. Це була одна із проблем, про яку говорили самі військовослужбовці. Е, але воно пропонується таким чином, дозволи, можна дозволити переведення, але лише в обраній Генштабом військової частини і лише після того, як робоча група вирішить і надасть дозвіл, можна чи не можна. От як ви вважаєте, це є вирішення проблеми? По-перше, наскільки це важлива проблема? Чи є це вирішенням проблеми і як воно спрацює?
Ну, дивіться, глобально це, ну, глобально це має бути. Військові, деякі військові хочуть рости. Плюс, ну, треба просто зробити справедливий критерій. Я глобально цю історію підтримую. Просто мені не подобається, коли один військовослужбовець три роки в піхоті, там, в Т Р О вигрібає головою снаряди, а хтось у нас має там без жодного військового досвіду, без жодного досвіду бойових дій, інструктор, ще хтось там, мега цікава робота з всякими безпілотними системами. Ні, ну окей, ну, наприклад, мої найкращі друзі, з якими я пройшов бойові дії, вони зараз в безпілотних літальних системах, з бойовим досвідом піхоті, з бойовим досвідом мінометці, з бойовим досвідом управління Мавіком на нулі.
Так, це працює. Але вибачте, да, тут треба критерії поставити. Ну, по-перше, щоб у нас не утворилися батальйони е, Монако, де, куди попереводяться всі просто на пляж. Е, тому що несумлінних командирів вистачає. І щоб це не перетворилося на договорняк. Другий момент справедливості. Ну, я, ну, sorry, типу, якщо у людини є здоров'я, хай спочатку навичок набереться бойових, щоб рости кудись по службі. А по службі, я думаю, що заслужили вирости зараз не ті, хто прослужили місяць, а ті, хто три роки служать, і ті, хто мають нагороди, ті, хто мають досвід в бойових діях. Оце було б справедливо. Це, тобто, я за, але з такими критеріями, справедливими. Тому що в армії є запит на справедливість, і я його так само підтримую. Другий момент – це те, що створено, те, що пропонується. Комісії, Генштабу дозвіл і так далі. Ну, слухайте, це бюрократизація процесу, проблема, я думаю, солдата, якого ніхто не... Ну, проблема солдата, який знайшов собі нормальну посаду, має бойовий досвід, не хоче залишатися в підрозділі з багатьох причин. Як правило, не хоче залишатися в підрозділі, тому що таке командування і такі можливості підрозділу. Але в результаті, я так розумію, що чергово цей солдат буде не почутий. Ну, це ж неадекватно, коли його готові прийняти в нормальний підрозділ на бойову посаду, а його, його командир блокує, блокує це переведення. Тут комплексна історія. З однієї сторони, це треба все дозволити, з іншої сторони, і мене це дратує, чому наше командування не задалося собі питання? А чому проблема питання переведень в З С У масове? А воно масове. Я вам скажу, це просто треш якийсь. Всі мої живі друзі з досвідом бойових дій поміняли стільки підрозділів. Ну, я, я не знаю, там скоро треба буде військовий квиток заводити новий. Е, при тому, що це рух по бойовим посадам. А ніхто не задавався, а що, а що відбувається в армії? Це, чи думаєте, вони обожнюють подорожі? Ні. Е, проблема з тим, як класно в підрозділі солдату е, і можливості цього підрозділу. Це загалом говорить про комплексну проблему в армії. То, що люди не сидять на місці, у нас це, це текучка, це говорить нам про проблеми в армії. І паралельно з тим, щоб щось дозволяти, окей, а дайте собі відповідь на питання правдиве, що коїться? І почніть працювати з цим коренем проблеми. Тому що справді ми можемо отримати трошки певний негатив з цими всіми переведеннями, які треба дозволити. Але негатив може полягати в тому, що у нас просто не залишиться бажаючих служити в певних підрозділах.
Угу. Ну, пан...
Ну, знаєте, знаєте, такий експеримент був, я вам дам просто приклад. Е, у мене не елітний підрозділ, і хорошого там мало. Це територіальна оборона, піхота, яка вигрібала своїм обличчям все, що тільки можна вигребсти. Після першої ротації, після другої ротації, після Серебрянського лісу, е, коли ще не були заблоковані так сильно переведення, Е, щоб хоч якось е, за всі косяки свої перед солдатами е, хоч щось е, е, там е, отримати, була <laughs> кинута фраза в моєму батальйоні: хто хочете, переводьтеся, підпишу. Знаєте, скільки на наступний день було рапортів на переведення? Більше половини батальйону. Звісно, ніхто нікого не відпустив. Це я вам про те, що якщо не ви, ну, проблеми не вирішувати в армії, а, які є, і не вдаватися до глибини проблеми, а чому люди бажають переводитись з підрозділів, у нас деякі підрозділи залишаться без особового складу. Що, на що ми собі дозволити не можемо.
Це правда, пане Олеже, і в мене останнє запитання. Я вже, до речі, бачила в телеграм-каналах вже відео і прильоту снаряда в окоп, де сидять солдати ка ен де ер, і навіть сьогодні бачила відео пораненого солдата ка ен де ер. От дайте ще нам оцінку цих солдат, наскільки це сильне підсилення російської армії в десять тисяч і чого чекати, на якому напрямку. Знаємо, що Курський, але чи допускаєте ви, що їх кинуть ще й на інші напрямки?
Допускаю, що їх кинуть на інші напрямки, це прогрів. Починається він з Курської області, тому що Курська область де юре по міжнародному законодавству, яке ми, до речі, дотримуємося, ворог ні, але суть не в цьому. По міжнародному законодавству це, типу, прийнято вважати російською територією. Тому, а у них договір на взаємопідтримку і підтримку в бойових діях саме на їхніх територіях. Думаю, це прогрів, і буде це імплементовано далі. Вони ж, типу, і нашу територію вважають своєю. А ка ен де ер і Росія – це такі країни, котрі чхали, відверто кажучи, на е, міжнародне право. Подивимося. Е, тут два моменти. Перший момент – та, це підсилення. Треба називати речі своїми іменами. Це людський ресурс, для який для Росії розхідник, і проблем для них все одно. Тобто у них мобілізація налагоджена. Е, мобілізація у них відбувається за рахунок тоталітарної машини і управління військами. Тобто вони цими людьми ще потім можуть управляти. Е, тобто у нас проблеми в мобілізації, і у нас проблема потім з цими демотивованими цими людьми управляти. Ну, бо ми демократична країна. А у них ні, у них це вибудовано прям, ну, воно працює. Тобто це ж жахливо, звісно, в тоталітарному режимі немає нічого хорошого, але у них це працює. Але, ну, це знову ж таки проблема своїх громадян постійно розходувати, коли, ну, це приємний бонус, десять тисяч м'яса приїхало, це, це добре. Зі сторони їхньої професійності, ну, нема про що говорити. Да, це не, типу, там, сомалійці. Тобто це ті, це ті, це мілітаризована країна, де десять років служби в армії. Це та армія, котра вміє працювати радянською технікою, яка є основою російської армії. Це якби плюс в тому плані, що їх не треба додатково навчати, що таке автомат А К, що таке Б М П, що таке Б Т Р, що таке артилерія ствольна. Ну, хоча б ці речі вони знають, і у них там фахівці, вочевидь, є по цим речам. Але е, Все ж таки, по своїм навичкам це дуже слабка країна, тому що вони живуть там п'ятдесятими роками Радянського Союзу і, в принципі, принципами цими технологіями їх Росія особливо не балує, віддає всі ці старі м, технології в плані, в цьому питанні, безперечно, їм буде дуже важко. Плюс основний чинник, який зіграє на нашу користь, все ж таки, це те, що у них немає бойового досвіду. Можна скільки хочеш у цьому е, жирному пупсику тужитись, що він там ядерний е, пацан, але е, нема у них бойового досвіду. Е, нація у них максимально не ерудована, нам дуже величезні проблеми з освітою, а це впливає. Тобто рівень ерудованості е, і готовності до навчання солдата прямо впливає на боє, на боєздатність. Відповідно, висновок: боєздатні вони будуть виключно там спочатку за рахунок техніки, яка дуже швидко е, розходується. Як солдати вони будуть досить низької якості, і закінчиться це все, звісно ж, м'ясом. Ну, туди їм і дорога.
Угу. Так, туди ми дорогу. Хто на нашу землю прийшов, хай в ній і поляже. Пане Олеже, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Дуже дякую вам ще раз за те, що є можливість цей ефір провести завдяки вам і вашим побратимам і посестрам. Олег Симороз, громадський активіст, ветеран російсько-української війни, був разом із нами на зв'язку. Я дякую усім тим, хто слухав нашу розмову. Ще побачимось.